Вітаємо всіх шанувальників пляжного футболу. Сьогодні у нас альтернатива та Сервіт розпочинає ігрову четвірку своєї команди і Олександр Корнійчук. Ну, тут, в принципі, ось лише змін. Це е, вихід Мельничука. Зараз момент. Антон Рос пробиває. Один з кращих голкіперів в Києві. І, звичайно, це таке класне підсилення для Сервіту. Зараз Мельничук пробиває, Дмитро. Дуже зараз активно альтернатива атакує. Ну і також не забуваємо ставити лайки нашій трансляції. Зараз момент, стійка очікує. Ну і цікаво, хто вийде переможцем в цьому протистоянні. Антон Рос з лівої ноги сильно пробиває і забиває. Забиває гол. Альтернатива виходить вперед. Ось такий сильний удар низом. Надійна гра від Павла. Ну, ситуація така, що своєю основною четвіркою Сервіт не створив жодного моменту. Зараз забиває Микола Кібиш головою в ближній кут. Микола. Нагода. Нагода була, щоб відзначитися. Ну, альтернатива за моментами переважає суперника. Андрій Пашков пробиває. Вболівальник. Дуже активно коментує. Зараз передача. Зборовський, Зборовський. Зараз збивають Олега. Продовжується поєдинок. Ну, ось такий момент. Дуже такий суперечливий. Ну, звичайно, що у кожного буде своя думка з цього приводу. Зараз момент і забиває Валерій Чернєв. Валерій Чернєв визначається, що це за Коротенко. Павло міг би підкинути зараз. Можливість Андрійшин. Прострілює на дальню стійку. На Ютубі можна ставити якісь корони. Тому, власне, <laughs> можете їх також поставити нам. Зараз знову удар сильний. Низом і гол забиває дев'ятка Сервіту. Вдається, вдається зараз.
Навіть у Київській області, так, Денис Сабатюк долучився до трансляції. Голкіпер команди «Вибір». Сьогодні «Вибір» також буде. А з іншого боку, альтернатива все залишається без змін. Ну і ще раз по четвіркам пройдемося ігровим. Дмитро Мельничук. І зараз Антон Роз забиває з близької дистанції. Антон Роз, Дмитро Мельничук, Андрій Пашенко. Ну а з іншого боку, Сервіту Іван Луцький, Максим Войток, Олег Зборовський та Олександр Галицький. Тут все максимально прогнозовано. Без змін. Удар і стійка. Ось тут забракло. Корнійчук грає в центр, Пазенко. Ось ця перевага, що залишається. Команда удар і гол. Ледь забити знову. Знову вдається відзначитися. п'ять один. Стандарт. Стандарт зараз. І удар на виконання, гол. Десь забити Павленко оформлює дубль. Оформлює цей другий м'яч. п'ять два. Олег Зборовський. Удар. Ну, зараз передача. Мельничук і забиває Мельничук. Вдається зараз відзначитися Дмитру. Знову. І знову у нас ситуація така непроста для команди «Сервіт». Кібиш, класна передача. Валерій Чернєв не забиває м'яч на піску. Ну, забирає м'яч Максим Войток, Луцький. На флангу. Галицький під ліву ногу удар і Зборовський підставляв. Сервіту чомусь про неї забули, чомусь вболівальники не пишуть. Олексій Лічов сьогодні не приїхав на цей поєдинок. Зараз пробиває Максим Войток. Пробує виконати цей стандарт. Розіграв Галеченко. Удар здалеку, класний удар. І Галеченко. Удар здалеку, класний удар. І чудовий сейв від Романа Пазенка. Зараз вдалося йому відбити цей удар. Максим Войток в ближній кут б'ють. Ну, <laughs> не знаю, їх всього чотири на, на грі цих м'ячів, там дванадцять немає. Ну, поставте декілька лайків, можливо, буде більше м'ячів. Зараз і забиває Антон Рос. Відзначається двадцять сьомий номер альтернативи.
Черня Валерій сьогодні відзначався своїм голом і, звичайно, що скаути Каліпсо побачать цей м'яч, і це у Сервіту з'являються молоді таланти. На Демиденко та Савчук продовжують шукати свого шансу. Зараз Євген Мельничук на замасі. І тому тут не варто шукати якісь рішення підступні. І зараз Пазе. Зараз правий фланг. Антон Рос. Антон Рос зараз сам на сам і не влучає в дальній. Зборовський пробиває зараз Максим Войток. Спроба від нього удар. І Руслан Ніфталієв блокує цей удар. Треба грати. Треба грати. М'яч не вийшов. Коротенко головою. І занадто Микола Костенко. Ну, всі зіграли у Миколи Костенка, окрім Пославського. Ситуація дивна. Зараз Савчук, передача Павленко. Шанс на хет-трик. І вдається хет-трик оформлювати. Павло так страховує Віктора Нещерета. Ну, Фернандо Єро. Це центральний захисник. Зараз треба грати і рятує Віктор Нещерет.